Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. До ефіру доєднується Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ. Пане Ягун, мої вітання.
Доброго здоров'я.
Почну з останніх новин. Напередодні Служба безпеки повідомила про затримання кілерів, які нібито планували вбивство міністра оборони Олексія Резнікова і керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. І повідомляється про те, що також жертвою злочинців мав стати відомий український активіст, ім'я якого не вказано. Ліга.нет пише, що це міг бути азовець Сергій Боцман, який у 2014 році отримав українське громадянство з рук Петра Порошенка. І що цікаво, операцію координувала російська військова розвідка, і безпосереднім пошуком кілерів займався нібито житель Луганська з досвідом війни проти України. І на його пропозицію, пише СБУ, відповів житель Києва, якому от заплатили чи пообіцяли 5 тисяч доларів, щоб вбити цих людей, яких я щойно от озвучила. До вас от питання. Раніше і Служба безпеки, і розвідка часто повідомляли про те, що в Україну заходять там диверсійні групи з метою там виконати те чи інше завдання. Тепер ми бачимо, що шукають на місцях виконавців, когось намагаються найняти за досить невеликі гроші. Про що це говорить? Це такий нормальний прийом чи це від безнадійності?
Це нормальний прийом. Єдине, що вони тепер розуміють, що працюють спецслужби. Зайти підготовленою групою, знайти приміщення, розгорнутися і почати працювати на території зараз дуже важко, тому що це далеко від центру, потрібний зв'язок, потрібні контакти. Тобто ця група може себе досить швидко розшифрувати. У нас все ж таки система контррозвідувальна, контррозвідувальний режим в Києві досить такий плотний. У нас комендантська година і без нормальних контактів, а ці нормальні контакти останнім часом дуже, дуже, ну, тобто агентура російська тут трохи пощіпана, будемо так казати, ну так, щоб більш толерантно. І таких от сталих контактів десь там в уряді там, чи в правоохоронних органах вже немає. Ми просто можемо порівняти, як працювала система, коли спробували здійснити замах на одного із співробітників це ще до активної фази війни, на одному з співробітників ГУРа, і коли вони вийшли на правоохоронця, це був офіцер податкової міліції, якщо я не помиляюся, і вони спокійно заплатили гроші, хтось спокійно дав інформацію, і вони активно працювали, причому з чужими паспортами. Це все вже зараз не проходить. Якісь ліві паспорта не проходять. Так просто хтось з правоохоронних органів розуміє, що відбувається, і яка йде війна, і хто може на нього виходити і щось просити, так само все це чітко розуміється. Тобто вже таке просто не виходить. Найкращий варіант, найлегший – це криміналітет. Криміналітет, хочемо ми цього чи не хочемо, він залишається на тісному контакті, в тому числі і з Росією. Є так звана конгломерація цих ворів в законі, які контактують на такому позадержавному рівні. І для них кордони не існують, для них існують якісь там сфери впливу, і вони через них спокійно можуть виходити. Ми давно казали про те, що ці особи знаходяться під контролем російських спецслужб. Вони навпаки дуже їм рекомендують і допомагають в імплантації в українську спільноту, в українське життя, допомагають перейти кордони, допомагають з документами, з контактами, і потім їх активно використовують в своїх цілях. Тому, використовуючи цей канал, дуже легко знайти кілера, якому навіть не дуже треба пояснювати, яка мета, хто стоїть за цим вбивством. Ну, єдине, що є дуже багато питань по цьому конкретному випадку, тому що особи непрості, особи під охороною, і здійснити замах одною особою, ну, дуже проблематично. Не знаю, як це можна було б здійснити.
Ну так, ще й через оголошення, справді, ви особи серйозні, особи під охороною, і, мабуть, відповідно, і замовник мав бути теж підготовлений, ну, а виглядає так, що просто от шукали по оголошенню. Дивно це все. А ви кажете, що вже зараз от просто так не вийде там домовитися на якихось високих рівнях через уряд, тому що через якихось там урядових агентів, які можуть бути в уряді, тому що почистили під час війни дуже добре. Чи чому?
Воно комплексно. По-перше, почистили, а по-друге, йде війна, і дуже багато людей, які раніше, ну, якщо не лояльно відносилися до якихось таких контактів або навіть до Росії, вони дуже швидко переродилися і розуміють, що насправді відбувається і чим ці контакти можуть для них закінчитися. Для них, для їхніх рідних і для всієї держави. Це <clears throat> я вже бачив це в 2014 році, коли люди на очах просто змінювали свою своє відношення до Росії, своє відношення до тих людей, які там залишилися, до своїх контактів і до того, як ставитися до тих чи інших контактів. Тому, якщо в 2014 році це було окремі напрямки, ну там от в службі там дуже багато людей це до цього дійшли, тому що вони напряму бачили, з ким вони мають справу і що за цим стоїть. То зараз все суспільство об'єдналося, і ви бачите навіть ті опитування, які говорять, що переважна більшість, просто переважна більшість людей розуміє, що Росія ворог, і Росія ворог на найближче покоління.
Поки ми от з вами говоримо, прийшли новини від СБУ. Чергова заява про те, що СБУ нібито, зараз процитую, СБУ викрила крота, ну в лапках крота, спецслужб Російської Федерації в Харківському управлінні Служби безпеки України. За завданням Росії він влаштувався в українську спецслужбу невдовзі після широкомасштабного вторгнення Росії і завдяки своєму службовому становищу передавав Росії українські розвіддані і також про плани Збройних сил України. От такі новини. Якось Служба безпеки прям почала активно останні дні, принаймні публічно, розповідати про свої здобутки.
Ну, молодці, я це вітаю. Кожний крот, який був викорений з системи Служби безпеки, з системи Збройних сил, системи взагалі державної системи України, це плюс до нашої карми. Єдине, що треба все ж таки розуміти, що нам на самому низу треба міняти кардинальну систему підборів кадрів, їхнього зарахування і проведення тих чи інших перевірок, відсікти ту категорію осіб, які мають якісь там родинні чи близькі стосунки з країною-агресором і так далі, і так далі. Тобто унеможливити ті прямі контакти, які може співробітник здійснити з ворогом. А вже всередині активно має працювати внутрішня безпека, яка має займатися саме тим, чим вона і покликана – пошуком можливих ворогів в середовищі спецслужби.
Ну, дивіться, <clears throat> після того, як Володимир Зеленський відсторонив і невдовзі Верховна Рада звільнила Івана Баканова, виконувати обов'язки голови Служби безпеки України призначили першого заступника Баканова Василь Малюк. І ви знаєте, я багато запитувала в різних людей про те, чи це добре, коли під час війни немає керівника Служби безпеки. Наприклад, такий депутат, як Роман Костенко, говорив мені, що це погано, тому що людина не на посаді, і вона зараз буде робити все можливе, щоб залишитися на посаді, а значить буде проявляти лояльність до тих чи інших там політиків, включно з Офісом президента, щоб якось, ну, сподобатися. А от вчора я це саме питання поставила секретарю РНБО Олексію Данілову. Він сказав, ну а що ви хочете? Людина є, робота ведеться, ведеться. Які питання? А що ви скажете?
Ну, я все ж таки більше схиляюся до того, що казав Роман. Роман повністю правий. Я просто розумію систему і розумію, що зараз дуже багато матеріалів, які були, можливо, навіть не допрацьовані, а десь на виході, вони зараз активно реалізовуються для того, щоб показати роботу. Ну, це така система. Для чого показати роботу? Що от я на місці, я можу виконувати цю роботу, я повністю контролюю ситуацію, і якщо ваша ласка, то призначте мене на цю посаду. От, ну, це в апріорі так просто виглядає. І тому от зараз активність така пішла, і такі реалізації. Просто на тому всьому фоні частина тих реалізацій може бути розвалена в суді, тому що вони, можливо, не допрацьовані до кінця. От в чому проблема. От навіть ця ситуація з замахом, вона, ну, справді викликає деякі питання, тому що, ну, не може дві особи на такому рівні здійснити замах на таких високопосадовців. Можливо, вони обговорювали, можливо, це первинна група, можливо, вони готували якусь базу для того, щоб прийшли, ну, справжні там, да, або... Але цього всього не зроблено, вони були затримані, ну да, вони будуть покарані. Але то, що спроби вбивства наших високопосадовців не будуть полишені, це однозначно.
Ну, насправді, я читала там колонки деяких західних оглядачів, то вони ну, в такому, ну, не те щоби шоці, але вони дуже подивовані від того, що в Україні під час війни немає голови Служби безпеки України. Тобто для них це видається дуже дивним. Я навіть там чула такі аналогії, ну, уявіть собі, що в Сполучених Штатах війна і Байден звільняє главу ЦРУ. Ну, якось от так от. Тоді в мене ще одне питання. Дивіться, яке, мені здається, для багатьох лишилося без відповіді. Володимир Зеленський відсторонив Івана Баканова там, як стаття 47 через невиконання обов'язків чи неналежне виконання, яке призвело до людських жертв.
За логікою речей, що має відбутися потім? Тому що він звільнив одночасно і Баканова, і Венедіктову, і якось так до них до двох було адресовано незадоволеність так їхньою роботою. Але після цього, наприклад, пані Венедіктову призначають послом, але її не звільняли за 47-ю статтею, не відсторонювали, а Баканова відсторонювали. Що далі має відбуватися? Поясніть.
Дивіться, ви просто не розумієте статус. Баканов військовослужбовець, розумієте? І він не звільнений зі системи Служби безпеки. Він до цього часу перебуває в системі Служби безпеки як військовослужбовець. І по ньому, можливо, і здійснюються якісь заходи. Я не знаю, вони ж не оголошуються в відкритому просторі. Тому що, по ідеї, якщо є таке формулювання, воно має бути здійснене службова перевірка там, чи службове розслідування в рамках тих чи інших звинувачень. Вони мають бути зроблені висновки протягом місяця від оголошення цих всіх моментів. Має бути висновок, який доповідається керівництву, я так розумію, держави. Вони ставлять свої підписи, і тоді за цим рішенням приймається, чи звільняти особу, чи там відсторонювати. Є дуже багато там всяких, чи якщо в рамках цієї службової перевірки чи розслідування виявлені факти, які свідчать про можливе кримінальне правопорушення, то вони передаються для, ну не знаю, зараз по схемі, напевно, в прокуратуру або в ДБР, для того, щоб вони приймали рішення по суті. Тобто отак от все це працює. Тобто ми маємо дочекатися висновків, ну, через місяць. А зараз Баканов військовослужбовець Служби безпеки України, і я так підозрюю, що він виконує там якісь функціональні обов'язки тимчасові, які на нього накладені як на військовослужбовця, тому що у нас є військовий стан, і просто так звільнити людину з армії ну, не можна.
Місяць 17 липня Володимир Зеленський відсторонив Івана Баканова. Ну, отже, приблизно там через тиждень мають вже бути якісь висновки. Вони обов'язково мають бути публічними чи ні?
Ні, вони не будуть публічними. Це внутрішнє розслідування Служби безпеки, і вони можуть бути висновок сам, не документи, а просто висновок, що там факти підтвердилися, факти не підтвердилися. Факти підтвердилися і знайшлися там своє підґрунтя, і матеріали передані туди-то і туди-то. Або людина признана непридатною до військової служби і звільнена там в зв'язку з службовою непридатністю. Ну, або просто покарання якісь там, або просто скажуть, що факти не підтвердилися, вибачте, служать далі на якихось там посадах.
Але ви озвучили, що висновок в будь-якому разі має бути. Якщо його не буде, якщо розслідування не буде, якщо коментарів на цю тему не буде, а про що це вам буде говорити?
Ну, це порушення закону. <laughs> Про що це може казати? Якщо немає висновку службового розслідування, порушення. Ну, військовослужбовець є. Звинувачення прозвучали з вуст президента. Ну, так просто це не можна полишити. Треба завершити. Якщо сказали А, то давайте Б, або звинувачуйте до кінця, або спростуйте цю інформацію.
А ви персонально для себе розумієте, чому Володимир Зеленський лишився незадоволеним роботою Івана Баканова?
Ні, я не розумію цього. Ну, в тому плані, що з самого початку треба було <laughs> питання ставити. Ви поставили свою людину, він виконував ті обов'язки, які на нього були покладені. Якщо ви думаєте, що він щось порушив, ну, приймати рішення раніше або пізніше. Ну, дуже багато питань було. Я не хочу просто вдаватися в подробиці, тому що це знаєте, обговорювати під час війни рішення Верховного Головнокомандуючого по військовослужбовцям, це не дуже... Я не прихильник цих моментів.
І ще одне питання по окупованих частинах України, так званих новоокупованих. Дивіться, наскільки я пам'ятаю, очільника управління СБУ Херсонської області звільнили, і на його місце, ви мене зараз можете поправити, але мені здається, нікого не призначили. Чи мають бути очільники обласних СБУ там тих територій, які окуповані? Чи є в них робота якась?
Ну, вони мають бути, і робота є. Навіть якщо був окупований Крим, все одно було головне управління по Криму, і там працювали люди, і вони відпрацьовували ту схему, тому що є оргштатна система Служби безпеки, є в законі про Службу безпеки перелік тих підрозділів, які мають бути в оргштатах самої Служби безпеки, і просто так закрити приміщення і сказати, вибачте, всі ушли на фронт, просто так неможливо. Треба хоча б якусь кадровану систему з начальником на чолі залишити, яка би просто відслідковувала ситуацію по тому, ну, інформацію відпрацьовувала по тому регіону, за які вони мають відповідати. І Кримське управління досить активно працювало по Криму. І, ну, зрозуміло, що ми знаємо, хто там останній очолював цю систему і що він просто фактично протидіяв існуванню цьому управлінню, але це не відкладає того, що управління мають існувати. По Херсону не скажу, я так само не пам'ятаю, що призначали начальника по Херсону.
Так, його попереднього звільнили. Володимир Зеленський навіть позбавив його, ну, оголосив, що позбавив його там звання бригадного генерала, мені здається, але після цього не було ніякої комунікації, що там далі по Херсону. Дякую вам дуже за цю розмову. З нами був Віктор Ягун, колишній заступник Служби безпеки України, генерал-майор запасу Служби безпеки України. Дякую, що приєдналися. Ефір на НВ триває. Я на сам кінець своєї години, на сам кінець, хочу поділитися з вами дуже цікавими опитуваннями, які чомусь показали російські медіа, згідно з якими 65% громадян Росії хочуть мирного договору з Україною. Це опублікувало видання «Комерсант». Його все-таки називають таким, ну, якщо не відверто прокремлівським, то таким приховано прокремлівським виданням. І от «Комерсант» пише, що за даними, яке там провела російська соціологічна служба, 65% громадян Росії схвалили рішення Володимира Путіна зупинити військову операцію в Україні та підписати мирну угоду. При цьому 60% респондентів підтримали б намір президента Росії розпочати новий наступ на Київ. І загалом за продовження військової операції, пише «Комерсант», вони, нагадаю, війну називають військовою операцією, за її продовження висловилися 52% опитаних. Ну, я нагадаю, це вже не 80 і не 70, як раніше вони публікували. А за перехід до мирних переговорів 38. Дуже цікаво, звичайно, поговоримо, я думаю, що в сьогоднішньому ефірі мої колеги поговорять, що значить, якщо російські медіа викинули у відкритий простір таке опитування, про які це наміри Кремля свідчить. Дякую, що провели цю годину разом зі мною. Як я вже сказала, спеціальний ефір на НВ триває. Далі інформаційна пауза, потім новини. Ну, а ми почуємось уже наступного разу.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.